EX30 в комплектації Плюс з потужністю 272 кінські сили, задній привід, батарейка 69 кВт годин, по наявності в місті Одеса. Колір Crystal White. Дуже гарно розкривається на сонечки. 19 легкосплавні колеса, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, світлодіодні фари з автодальнім дуже гарно заливають в будь-яку погоду, навіть в дуже складних умовах, під час злив. Гарно освітлюють дорогу, це підвищує безпеку. Всі необхідні асистенти, екстрені гальмування, утримання смуги, Pilot Assistance, дзеркала з датчиками сліпих зон. Все присутнє. Такий вигляд має авто. Машина дуже комфортна, динамічна. Менше 5 секунд до сотні. Але найголовніше то, як вона їде. Насправді це стане улюбленцем вашій родині. Я точно це знаю, тому що це відгук клієнтів. Багажник 330 літрів, додатковий об'єм також тут маємо. В комплекті йде кабель Type 2 трьохфазний. Сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу, електропривід кришки багажника, роз'єм Type 2 для зарядки перемінним струмом і CCS Combo 2 для зарядки постійним струмом. Постійний струм приймає до 150 кВт, дуже потужно і швидко заряджається. Датчик NFC, безключовий доступ, безрамкові дзеркала. Зверніть увагу, як виглядають. Тобто дзеркало регулюється, повністю все повертається. Водійське дзеркало з автозатемненням, салон Indigo, чорне Nordico, вставки Denim. Класно виглядає. Дуже практично. Це, мабуть, один із самих практичних салонів. Цікавий вигляд мають ручки і з практичної точки зору дуже зручно ними користуватися. Кермо з підігрівом, переднє сидіння з підігрівом. Так, я ще покажу другий ряд. Керування склопідіймачами, чорна стеля. І ось такий салон. Складаються в рівну підлогу. А, потрібно це ще.
Тут керується адаптивний круїз-контроль, тут керується мультимедіа. Все, що пов'язано з керуванням дзеркал і таке інше. Підігріви. Все працює, все є. Двозонний клімат. Мультимедіа на базі Android. Google Maps вже стоїть. По замовчуванню можна встановити Waze, можна встановити YouTube, YouTube Music, YouTube можна відео переглядати під час стоянки. Все, що потрібно зробити, це роздати інтернет. Volvo Cars на всіх моделях Volvo можна відкрити, закрити дистанційно. Тут стоять датчики, які слідкують за вашою увагою. Аудіосистема Harman, саундбар, безрамкове дзеркало з автозатемненням. Зовнішні безрамкові дзеркала, водійські з автозатемненням. Ось такий маємо авто. Тільки приїхала машина, 26 модельний рік. Маємо інші варіанти комплектації Ультра маємо, таку ж саму модель. Вища комплектація, там додаються панорамний дах з люком, скляний, верніше без люка, але скляний. Там додаються електросидіння, регулювання, пам'ять водія. Тому будемо раді вас бачити на Грушевського. До нових зустрічей.